Якщо у вас був ще до війни споживчий кредит mm-hmm. там, на дві, п'ять, сто тисяч гривень, залежно від обсягів, ви можете прийти до свого банку, до свого менеджера чи просто в відділення. І це так працювало ще з весни, насправді, коли війна повномасштабна почалася. То ви можете прийти до банку свого і сказати: давайте домовимося про реструктуризацію, передомовимося. Багато банків, я особисто знаю, давали дисконт на кредит. Тобто, якщо у вас було там п'ятдесят тисяч гривень споживчого кредиту, ви купували якусь там кухню, наприклад, собі, да, в квартиру, то вони казали: окей, у вас там з відсотками накапало п'ятдесят п'ять тисяч гривень, але ви нам віддасте сорок п'ять, тобто мінус десять тисяч гривень дисконт, і ми з вами в розрахунку. Дуже багато банків робили дисконти від десяти до двадцяти п'яти відсотків приблизно в середньому. Е, така реструктуризація на рівні споживчих кредитів. Така практика є і, наскільки ми знаємо, і на сьогодні. Тобто можна це робити, це вже залежить від е, домовленості з конкретним банком. Комерційні банки, я кажу більше про приватні банки, про державні, ну там менше такої об'єктивної практики, але в приватних великих банків є така ситуація. Тобто можна домовлятися чи то про скасування відсотків, чи то про дисконт на тіло кредиту, тобто це така реструктуризація на рівні фізичної особи. Другий момент, що якщо в принципі у людини жахлива ситуація, нема роботи, ви безробітний, але є кредит споживчий в банку, то те ж саме ви можете прийти і домовитися про розтермінування. У вас, наприклад, кредит був на один рік, а ви його продовжите на три роки. Є така теж практика в приватних банках. Тобто треба приходити і говорити, як є ситуація плачевна, нема роботи, ось у мене залишилося там невеличке заощадження, треба робити на три роки реструктуризацію. Якщо ще гірша ситуація, то є в Україні, нагадую, процедура персонального банкрутства. Тобто ви приходите в банк знов-таки і кажете: у мене ситуація персонального банкрутства, я заповнюю документи на, подаюсь на банкрутство. Але там має бути рішення суду, тобто це більш довга і е, така більш бюрократична процедура. Суд е, дивиться ваші докази, що ви дійсно не маєте коштів, і тоді, е, коли ухвалюється рішення про персональне банкрутство фізичної особи, то в принципі ці борги в банку, які є, офіційно е, можуть бути списані за рішенням суду. Але це теж треба витратити гроші, може бути на юристів, ну, адвоката, а, та такого, ну, три-чотири місяці або півроку може тривати таке досудове розслідування, потім ухвалення рішення суду. Тому є такі опції.